Можуть люди переміщатися у часі? Ну, якось воно не так, розумієш? Якось треба поміркувати, якось воно, ну, зовсім не так. Це, я не знаю, як це пояснити. Начебто, да, рух якийсь є, але від зворотнього. Якось воно зовсім по-іншому налаштовано. І це як, бачиш, от воно як поєднання. Ми всі в одній точці, ось минуле, теперішнє, майбутнє. Воно, ну, я не, роз... не знаю, як це пояснити. Да, одночасно. Одночасно ми і там, і там, і там. Да, да, да. Е, дивись, емоції вийшли, да, кубки, одні емоції вийшли. Е, ми можемо одночасно бути е, в думках, о, Оксана, да, в думках одночасно в минулому, в теперішньому і мріяти про майбутнє, про щось. Воно так, в принципі, і вийшло. Минуле, е, восімка кубків, це як минуле від того, від чого ми пішли. Е, теперішнє, там, де ми разом, да, якась взаємодія. І дев'ятка кубків – це як майбутнє, як наші думки, як наші мрії, як якісь бажання наші. Точно. Ну, можливо, колись ми все ж таки дійдемо, да, до тих знань, що зможемо розуміти, як це все влаштовано. Зараз, можливо, я ж кажу, можна мати поняття, як це влаштовано все, але, знаєш, як ота собака, що знає, але сказати не може. Так от маємо, маємо поняття про це, але не можемо висловити е, свої думки на, в речення, в слова. Чи правду нам показує регрес? Цікаве питання, до речі. Чи правду показує регрес? Коли людина е, йде в регрес, чи правдиві відповіді вона отримує? Чи правду ми там бачимо?
Ну, це занурення в глибини себе. Знову ж таки, емоції, це зв'язок з поколіннями. Це от як отой дурень, да, в котомці усі його знання. Це як, як це пояснити? Це ми, коли входимо в цей стан, щоб коли ми входимо в цей стан, ми маємо бути, відчувати таке щастя, наповнення, і тоді, от тоді, да, ми дійсно можемо якісь оці процеси вловити і докопатися до суті. От не просто в регрес, а треба працювати саме з майстром, який дійсно тебе може ввести в цей стан, провести по цьому регресу. Ось тоді, да. От, певно, треба, от як, як повішений, да? Він в певному стані, і тоді приходять знання. Тому, в принципі, ну, але треба з цією людиною, хто прям ас в цьому. Так я бачу. Питання від іменинниці. Чи кожен може подивитися свої хроніки Акаші? Ну, кожен ні. Це тільки е, люди е, з такою, е, скажімо, тонкою душевною організацією, ті, які е, довго працювали над своїм внутрішнім, в тандемі зі своїм внутрішнім я, да, вони можуть отримати певні результати. Для цього треба працювати. Просто так прийшов і зайшов і отримав інформацію з хронік Акаші – ні. Тільки певні духовно розвинені люди, емпати, скажімо так.